Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас знову на своєму каналі. Сьогодні, друзі, на цьому підвіконні у мене відбувався полив. Трошки поливала, мила орхідеї, які ось тут знаходяться. Також мила ось це вікно, підвіконня, трошки його удосконалила, тому що у мене був тут додатковий захист на цьому вікні і кухонному вікні у мене потрапляє сонечко у другій половині дня. Воно дуже таке серйозне, воно б дуже шкодило моїм орхідеям, якби я не ставила якийсь захист. До сьогоднішнього дня у мене знаходився трошки такий тонший захисний шар. Сьогодні ж я використала ось такий фольгований захист. Це у мене ще залишився від тих пір, коли я у холодну пору замовляла ще орхідеї поштою. Дівчата утепляли в такий ось фольгований матеріал. З однієї сторони на ньому ось така фольгована основа, з іншої ось така звичайна біла прозора. Вона чудово пропускає денне світло, але при цьому відштовхує ось ці сонячні промені, і тут на підвіконні нема ось цих дуже високих температур. Я знаю просто і переконана в цьому, що зараз знайдуться і такі люди, які напишуть, а не простіше було поставити жалюзі. Повірте, друзі, тут жалюзі б ніяк не справились з цією ситуацією. Так, можливо, б вони тінь якусь і робили, але, знаєте, не знижували б цей градус на підвіконні. А ось ця фольгована основа, можливо, навіть воно не дуже презентабельно виглядає, але я відчуваю, що тут градус суттєво знижений. Тому, можливо, комусь ця інформація також буде цікава. Я також її знайшла на просторах TikTok, вирішила спробувати і ось маю результат, цілком ним задоволена. І світла орхідеї достатньо отримують, і градус помітно знижений на цьому підвіконні. Тож, друзі, хто зі мною вже довгий період часу, знає, що це у мене підвіконня в коридорі. Таке ж саме спекотне вікно у мене є на кухні, тому що знаходяться вони на одній сонячній стороні, але там переважно у мене орхідеї квітучі. І зараз також не тільки квітучі на кухонному вікні у мене знаходяться орхідеї, там дуже багато орхідей, які випустили новенькі цвітоносики, вони зараз їх формують і навіть на деяких активно формують вже бутони. Тому обов'язково, думаю, найближчим часом вам покажу і це вікно, але давайте продовжимо Показ ось цього підвіконня. Що ж у мене тут знаходяться за орхідеї? Тут у мене переважно стоять пеньочки, діточки, які я недавно відділяла, також орхідеї, які знаходяться на нарощенні кореневої системи. Як ви бачите, вони навіть таки в хорошому стані. Є тут навіть декілька орхідей, які вже цілком здорові. Це, наприклад, ось ця діточка, яку я разом з вами на каналі від'єднувала. Ви можете впізнати її по характерних ось цих плямах. Це набряки, це нічого боятися цього. Ось, бачите, ми садили її в таку прозору колбу. Ось її корінчики в активному рості. Просто картина неймовірна. Ось цій орхідейці, цій діточці дуже припала до душі, скажімо так, ось ця посадка. Ось так вона зараз виглядає. Дала вже два чи три новенькі молоденькі листочки без жодних пошкоджень. Зараз вона виглядає ось так. До речі, пам'ятаєте пеньок, з якого я знімала ось цю діточку? Я думала його викинути, але потім передумала, поставила його знову ж таки на це підвіконня, тому що ось тут він і стояв, він ось мені видав і цю діточку, коли він знаходився ось тут. І дивіться, він ось тут, і знову ж таки видав мені діточку. Сподіваюсь, він її встигне наростити до такого стану, коли її можна буде відділити, коли у неї з'явиться бодай декілька корінчиків, щоб я її пересадила вже в індивідуальну посадку. Ну, а вже пеньочок можна буде викинути, це 100%, тому що він вже дуже виснажений, від нього залишився тільки ось цей єдиний листочок, ну і декілька здорових корінчиків. Я вже бачу, що у діточки потихеньку почали з'являтися свої власні корінчики. Я дуже цьому радію. Ось вже третій листочок, він вже набагато більший за попередні ось ці два. Тому дуже на це сподіваюся, що у цього пеньочка вистачить достатньо сил, щоб у цієї діточки сформувалося більше корінчиків і щоб я змогла її, ну, посадити, як я вже сказала, в індивідуальну посадку. Ось ця, до речі, діточка також недавня, я її знімала, відділяла від мами. Це біла орхідея, ви могли її бачити в оглядах. Стояла вона в мене на стелажі. Ось так гарно пішла в активний зараз ріст. Ось в неї пішов молоденький листочок, все їй подобається. Ось тут у мене, друзі, знаходиться орхідея Манхеттен, пам'ятаєте, я вам розповідала, що подружка замовила як собі, так мені. Я собі залишила найслабшу рослинку, пересадила її. Зараз у неї пішов активний ріст листочок, і там десь, ну, можливо, підійду з іншої сторони трошки пізніше і покажу вам корінчик, який проклюнувся. Також результати хороші. Тут у мене орхідея, яка видала цвітоносик з точки росту, це Клеопатра, якась там інша Клеопатра під якимось, ну, якийсь у неї ще там кодове таке позначення, цифрове позначення. Ви сказали, що саме це орхідея Клеопатра нового зразку. Дивіться, вона видала в моїх домашніх умовах цвітоносик з точки росту, і у неї спочатку з'явилася ось ця діточка, зараз у неї з'явилася ще одна діточка. Бачите, також корінчики в активному рості. Дуже, <laughs> якщо чесно, тут орхідей, на яких багато з'явилося діточок. Тільки на цій, бачите, дві. Потім, друзі, ось цю ви точно впізнаєте. Я також думала, що я її викину, але потім щось мене стримало, тому що я зрозуміла, що, ну, в орхідеї, не дивлячись на те, що вона видала вже скільки по рахунку трьох діток, ще залишаються зелені листочки, вона їх нікуди не скидує, вони навіть не жовтіють, вона не відсушує їх. Також у неї є ще здорові корінчики. Це орхідея Пульсація, з якої ми зовсім недавно знімали діточку. І погляньте, у цієї орхідеї знову ж таки з'явилася ще одна діточка. Тому, друзі, думаю, вистачить на всіх. Вже навіть було декілька повідомлень з приводу того, що хочуть придбати у мене ось цей сорт, ось цих діточок орхідеї Пульсація. Звісно, коли вони більше адаптуються, підуть в активний ріст, коріннячко трошки більше заповнить посадку, звісно, всі ваші діточки будуть від... Так, друзі, потім це також дітка білої орхідеї, також дуже любить діткуватися. Також, бачите, цвітоносик був з точки росту. Це вже друга діточка, яку я знімаю з цього пеньочка. Зовсім недавно я зняла з цього пеньочка діточку. І, як ви бачите, дуже швидко вже виросла ще одна. Ось дала одночасно з листочками також корінчики. І як розвивається водночас листова маса, так розвивається і коренева маса. Ще фактично 2-3 тижні, і я цю діточку знову зніму і посажу в окрему посадку. До речі, друзі, діточка із цього пеньочка, ось вона. Погляньте.
Яка красива, бачите? Ось вже формує свої листочки у своїй новій посадці. Також є хороші корінчики. Знаєте, друзі, мені здається, що ось такий тип орхідей відноситься до ось цих диких орхідей, які дуже люблять діткуватися, тому що я колись також купувала дітку цієї орхідеї вже з діткою. Вона була приблизно ось такого маленького розміру, і в неї вже була дітка. Потім я від'єднала дітку, ця дітка трошки підросла, знову видала мені діточку. Ну і ось так вони постійно діткуються. Мені здається, що це і саме такий ось сорт, який любить діткуватися. Тож ось така цікава картина, бачите, зовсім недавно я від'єднала цю малечу, яка вже активно розвивається у своїй індивідуальній посадці, як ось цей такий невеличкий пеньочок видав знову ж таки ще одну діточку. Ну і коли вже мова пішла про діток, ось тут у мене діточка, яку я знімала із орхідеї Ксаніон. Ось одна, ось інша. Бачите, ця була найменша, але я вимушена була зняти, тому що мама все ж таки з нею трапилось непоправне. Вона відправилася в Орхорай, але після неї, після себе, вірніше, вона залишила двох діточок. Ось у найменшої були корінчики, але вони були дуже маленькі, але все ж таки вона потихеньку розвивається. Ті найменші листочки, які були, коли тільки діточка з'являлася, вони вже, бачите, відсохли, орхідея їх відсушила. Видно, що їй трошки було важкувато. Своїх власних сил їй видно, що замало, але сподіваюсь на краще, думаю, що вона все ж таки виживе. Ну і вже потихеньку буде розвиватися. Так, кого вам показати ще? Ось тут у мене реанімашка. Давно вона стояла у мене на одному місці без жодних змін. Це у мене орхідея, яку я купувала колись оцінкою, взагалі без кореневої системи. Це у мене бігліп, чорний відмідь. Ось він який, вже потихеньку пішов активний ріст. Ось бачите, видно, що в нього була повна втрата кореневої. Ось ці один, два, три листочки, які залишилися. Коли я її тільки отримала, бачите, посадила я її в такий скляний стаканчик. Ось це все, що залишилося по здорових корінчиках. Звісно, залишала тяжі, посадила по типу закритої системи. І, як ви бачите, він вже за майже трошки більше, ніж місяць, видає вже, у нього з'являється вже третій молоденький листочок. Ну, дай Бог, щоб він поправився.
Є у мене ще один бігліпчик цього сорту. Також купувала я його оцінкою. Він зараз активно квітне, але там також виявилися проблеми з точкою росту. Хоча, коли я його купувала, про це продавець нічого навіть не натякав. Ну, вже навіть видав діточку. В наступних відео вам обов'язково покажу. Є у мене, друзі, до речі, тут декілька парфумерних фабрик. Також я їх купувала уцінками. І дивіться, я не знаю, як у вас, коли парфумерні фабрики виходять із реанімаційного стану, але у мене із усіх придбаних тільки одна орхідея, це Ascension, просто в ідеальному стані. Я її пересадила у подвійний горщик, вона так класно росте, там купа коріння, вона у мене вже квітла цілком домашнім цвітоносиком. А ось ця орхідея, я вже навіть не знаю, що це за сорт саме, ну, парфумерних фабрик. Але мало того, що вона відновлюється, бачите, цей листочок вже з'явився в моїх домашніх умовах, але вона при цьому видала мені ще діточку. Бачите? Ось діточка. Так, де у мене ось тут ще одна із парфумерних фабрик. Всі вони були придбані із поганою кореневою системою. Тут поки що діточку не бачу, але молоденький листочок все ж таки вилазить також. Навіть втрати тургору нема. Ось. Думаю, вона дуже скоро поправиться і вже буде тішити нас з вами своїм класним ароматним цвітінням. І це ще не все. Тут ще третій екземпляр парфумерної фабрики. Ось, бачите, також нема втрати тургору листочків, тому що є декілька хороших коренів в посадці. Дуже багато там тяжів. Посадила я її одразу в такий невеликий подвійний горщик. Це найменший із подвійних горщиків, які я можу тільки придбати. Ось в неї новенький приріст по корінчиках, які вони насичені, такі жирні, класні такі корінчики. І новенький ось такий вкрап також листочок. Поки що мені все подобається. Звісно, також не обходиться без підживок ось цих орхідей, які зараз знаходяться в активному рості, препаратом Плантатор із високим вмістом азоту. Ви вже давно про це знаєте, що саме орхідеї, які зараз знаходяться у мене на нарощенні, або якісь діточки, які гарно йдуть зараз в активний ріст, я постійно їх стараюсь підтримувати добривом, і це добриво саме Плантатор із високим вмістом азоту. Ось тут чудово орхідея виходить із реанімації, навіть якби хтось її побачив, не сказали б, що це реанімашка, також нема втрати тургору. Активно вона просто нарощує також листову масу, також в активному рості корінчики.
Поки що все чудово. Що це за орхідея, я вам вже не скажу, тому що, ну, вона настільки довго стояла без змін, що вже навіть і бірочка загубилась, і, ну, просто я вже не можу фізично запам'ятати всі сорти, хто у мене знаходиться на реанімації. Знаєте, друзі, так навіть буде цікавіше. От, вийде з реанімації, випустить, дасть Бог, цвітоносик, і ми будемо в такому подвійному захопленні, бо і орхідея вийде вдало з реанімації, вона наростить за цей час ще більше корінчиків, дасть ще трошки більше листочків, можливо, вже на осінь, коли вже будуть гарні перепади температур, дасть вже нам цвітоносик, і вже потім ми дізнаємося, що це саме за орхідея, і зможемо спокійно її підписати. Ось тут у мене, друзі, знаходиться камбрія. Ось це у мене камбрія від Давашка. Це був перший такий мій досвід. <laughs> Взагалі, якщо чесно, досвіду не було. Якщо там з орхідеями, з реанімашками ще якось я раду давала, то з камбріями взагалі я передивилася купу, купу різних відео, поки не натрапила на те, яке мені зачепило душу. І як бачите, не дарма, тому що все я зробила так, як рекомендували у відео. Посадила, чекала, чекала недовго, переживала, дуже переживала, але, як ви бачите, орхідея вдало відгукнулася на посадку. В неї пішов в ріст потім ось цей новенький росточок, чи як правильно це сказати. Ну, ось ця рослинка молоденька з'явилася. У неї пішли в активний ріст молоденькі корінчики, і потім з неї ось з'явилася ще одна молоденька рослинка. Цікава історія з приводу ось цієї камбрії. Сподіваюсь, вона швидко наростить свою кореневу систему і наростить стільки ось цих новеньких молоденьких ще рослин. І потім згодом також сформує нам і видасть новенький цвітоносик, і ми будемо насолоджуватися її гарним цвітінням. І, думаю, ароматним, тому що камбрії також ароматять. У мене, окрім ось цієї камбрії, є ще дві, яка вже навіть квітла в моїх домашніх умовах. Так, ось тут, друзі, також у мене цікава орхідея, досить вона у мене давно, вона ще у мене з тих пір, коли я тільки починала своє захоплення орхідеями, коли скуповувала всю уцінку, яка тільки була, яку можна тільки було придбати. Це дуже гарна жовта орхідея, мультифлора, я навіть фото, якщо знайду, прикріплю. Вона, знаєте, дуже дивно нарощує свою листову розеточку, вона чимось мені нагадує ялиночку, вона листя дає дуже багато, і корінчики також після того, як орхідея дає новенькі листочки, корінчики з'являються з кожної, з кожної пазухи листочків.
Ось, коренева у неї була чудова всередині горщика, але не знаю, що трапилось, але орхідея всі ті корінчики, які були всередині, вона просто вмить взяла і скинула. Але при цьому на поверхні залишалося дуже багато повітряних корінчиків. Мені довелося зняти декілька листочків, щоб ті всі повітряні корінчики заправити всередину посадки. Дуже вона гарно квітне. Ось її, до речі, корінчики, вони хороші. Я їх всі заправила ось туди в посадку. Посадочка вийшла ось така неймовірно повітряна, бачите, корінчики в активному рості. Дай Бог, щоб вона вижила, щоб з нею було все добре, тому що я дуже люблю це цвітіння. І це, знаєте, як дитинка маленька, вирощуєш її, там, доглядаєш за нею, ну і вже потім, коли вона вже виростає, хочеться бачити той результат, ту любов і турботу, яку вкладалося в дану рослинку. Тому дуже сподіваюся на це, що вона ну, там ближче до осені, зими активно піде в активний ріст і вже дасть новенький цвітоносик і вже буде тішити нас також своїм яскравим цвітінням. Тургор листочків, які ви бачите, що вони його частково втратили, орхідея дуже швидко відновить, тому що корінчики вже, як ви бачите, запрацювали всередині посадки, і це тільки питання часу, тому я з цього приводу взагалі не переживаю. Ще один, друзі, пеньочок, який ви бачили неодноразово у моїх відео. Це, друзі, пеньочок, з якого ми зовсім недавно знімали двох діточок. Діточок Леко Фантастик. Ось він. І що ви думаєте, також я його не викинула, хоча і корінчики вже псуються досить таки активно. Дивіться, знову ось цей пеньочок вже видав шосту діточку. Ви собі уявляєте, два рази було по дві діточки. Перший раз була одна діточка, ну і думаю, цей вже останній раз. Також ця діточка, коли виросте, можна вже буде сміливо відправляти цей пеньочок в смітник, тому що сил у нього вже взагалі залишилося дуже і дуже мало. Ось тут у мене, друзі, знаходиться орхідея Дикий персик. У нього корінчики не дуже, але поки що, бачите, тургор не втрачає. Маю надію, що він швидко ось тут, саме на цьому місці, відновить свою кореневу систему і знову буде тішити нас своїм цвітінням. Чомусь він дуже у мене дивний, чи це особливість сорту, чи це тільки мені такий екземпляр попався, бо я вирощую його з підлітка із розміру 1,7, дуже маленького, і кожен раз я йому нарощую кореневу систему, кожен раз він випускає цвітоносик, гарно квітне, і після кожного цвітіння він знову скидує мені все коріння. Тому, ну, не знаю, я вже навіть боюся його цвітоносиків, якщо чесно. А якщо справа піде так і надалі, то трошки я буду на нього ображена. Так, кого вам ще показати? Ось тут у мене, до речі, Орхідея ще не пересаджена, це недавня покупка. Знаєте, взяла так в додаток до здорової орхідеї. Це орхідея Exotic Punch, дуже гарна орхідея, але в неї цвітоносик з точки росту. Думаю, ніхто не хотів брати, я взяла. 150 гривень, знаєте, ну, пригодиться. Можливо, так само, як орхідея, вірніше, пеньочок орхідеї Лекофантастик буде давати і давати діток, тому ось цих пуншів вистачить на всіх. Тому час покаже, друзі. Бачите, люблю я чогось останнім часом орхідеї цікавих сортів із цвітоносиками з точки росту. Ось тут у мене також недавня пересадка. Не підписана була у мене орхідея, але думаю, щось цікаве. Ось посадила її по типу закритої системи, це цілком здорова орхідея. Поки що їй все подобається. Ні, навіть підписала якась рижа. Ось бачите, навіть я не запам'ятала, що її підписувала. Ось, буду знати, що якась у мене є рижа орхідея, пересаджена ось таким методом. Так, тут у мене також, вже забула навіть, що за орхідея, також якась оціночка. Бачите, у неї проблеми були із точкою росту, тому замазана у неї ось ця точка росту, вірніше те, що від неї залишилося, Максимом. Зовсім така недавня покупочка, тому не переймаюсь. Все, що дуже таке цікаве, я вам постійно показую у своїх оглядах, також здорові орхідеї. Тому, друзі, думаю, коли ось цей пеньочок видасть діточку, думаю, також настане той час, коли я вам буду її також показувати. Ось тут досить такий непоганий екземплярчик, вже також цілком майже здорова відновлена рослинка. Бачите, всі листочки молоденькі, новенькі, корінчики також жирні, в активному рості постійно. Бачите, не встигає доростити перші корінчики, які починають вростати в ґрунт, як знову з'являються молоденькі. Це також чудовий результат. Ось це тут діточка, так, вірніше, не діточка, а підліток, який я купувала, яких у торф стакані. Один з них був процвів, інший це поки що сюрприз, так, він сюрпризом і залишається. Є тут у мене, друзі, орхідея, ось вона, Sunset Love. Це також мій підліток, з якого я вирощую дуже довго цю рослинку з розміру 1,7. Зараз тільки вона пішла в активний ріст, але на неї вже з'явився покупець, тому я ще трошки їй нарощую красивішу кореневу систему, потім вона відправиться до своєї новенької власниці. Тому я собі придбала вже цілком здорову орхідею Sunset Love, бачили ви її в попередніх оглядах. Тому, друзі, ось цю, ну, хоча вона зовсім така не в поганому стані, хороша така цілком рослинка, просто корінчиків ще не дуже багато. Трошки вона у мене підросте, ну і я вже потихеньку буду її відправляти. Ну що, друзі, мабуть, все, що було таке найцікавіше, я вам показала. Навіть всіх показала. Ось бачите, що у кожного орхомана є не тільки цілком здорові орхідеї, які гарно, шикарно квітнуть. У кожного орхомана повинні бути і ось такі також підвіконня. Я б не сказала, що реанімаційні, але тут вже більшість орхідей, які чудово себе почувають, вийшли з цього вже реанімаційного стану. Тим паче, трошки я їм знизила, як я вже сказала на початку відео, трошки градус від цієї шаленої спеки, дякуючи TikTok і їхнім лайфхакам. Ось випробувала і побачила хороший результат. Тож, дівчата, кому також цікаво, можете також його взяти собі і використовувати, якщо у вас також є ось такі спекотні вікна. Дуже навіть хороший результат, мені подобається. Ось таке, друзі, сьогодні у нас невеличке відео. Показала вам, як справи у цих також моїх орхідей. Справи, як ви бачите, хороші. Сподіваюсь, ці орхідеї надалі будуть показувати ось такі результати. Не говорю, щоб показували кращі, тому що це також хороші результати. Головне, щоб ось так впевнено, стрімко вони виходили з реанімаційного стану. Головне, щоб не припиняли свій ріст. Це найголовніше. Ну і думаю, коли вже настане цілком здоровий вигляд у цих орхідей, коли у них буде цілком відновлене їхнє здоров'я, коли у них буде багато листочків та корінчиків, вони нас, уявіть, ось ця вся банда буде нас тішити своїм шикарним цвітінням. Лише три парфумерні фабрики, які були придбані оцінками без кореневої системи, чого тільки вартують, коли зацвітуть, я просто в такому шаленому передчутті, коли вже вони зацвітуть. Видно, що вони не всі одинакові сорти, навіть по листочках ви це можете побачити, тому що ось тут ну, трошки інакша форма листочка, тут трошки, бачите, така кругліша і крап трошки інакший. Тут також, ну, думаю, що це будуть всі три різні сорти, і це буде круте пишне цвітіння, плюс до всього ароматне таке доповнення, тому що, повторюсь, квітне у мене Парфумерна фабрика Сеншен, ну, верніше, квітла, вже відцвіла, але її аромат був просто неймовірний. Він просто заповнював весь будинок своїм ароматом, і всі насолоджувалися цим солодким, приємним ароматом орхідеї парфумерна фабрика Сеншен. Ось такі, друзі, у мене орхідеї, ось такі справи на ось цьому моєму реанімаційному віконечку. Сподіваюсь, вам було цікаво трошки по ньому погуляти, трошки оглянути, як вони себе почувають. А почувають вони себе просто чудово. І, як завжди, я на закінчення свого відео хочу побажати вам тільки неймовірно здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи не хворіли. Ну, але якщо і трапиться така несподівана неприємність, то вони дуже швидко одужають і будуть тішити вас своїм неймовірно пишним та красивим цвітінням. Все, мої хороші, до нових зустрічей на моєму каналі. Ще побачимось!